Перед вами в прямому ефірі показую, щоб ви бачили, що це все не прикольчик, не наложена схема. Розблокували і падаємо в машинку. Так, включаємо магнітолу, запускається, і відразу у нас зразу буде CarPlay. Бачите? Тобто CarPlay підключається в той момент, коли включається магнітола. Магнітола включається, коли ви тільки розблокували автомобіль і відкрили двері. Поки ви сідаєте, CarPlay вже у вас є. Ось бачите, цей адаптер, щоб ви не бачили, ну, не казали, що там вже було підключено. Через е, кабель достаю з телефон. Це мій айфончик, бачите, що ви бач... не казали, що тут все не насправді. Все працює, все ідеально, все красиво і нарядно, як я люблю казати. Друзі, посилання на даний адаптер буде в описі. Сайт даного виробника буде в описі. Все буде з прикріпленим коментарем. Промокод Коваленко десять вводите, мені не жалко, для вас подарочок. Тож, друзі, такий відосик виходить. CarPlay безпроводний. Все, як ми любимо, щоб було технологічно, сучасно і молодіжно. Дякую всім за перегляд, всі, хто дивився до цього моменту, всіх обіймаю, всім пока. До наступних відео. До побачення.